Всім доброго ранку. Більш-менш поспала. Була тривога, звісно, бігала. Але дякувати Богу, вона була не до ранку. Але трохи була і зранку. Так що та же історія, трохи метро, трохи матрас, трохи ліжко. Що поробиш? Сьогодні встала, щось такий настрій бойовий. Буду вчора наготовила їсти своїм хлопцям. Ну, там котлети зробила, пожарила окорочка, чуть не вмерла від тих ароматів. Еле здержала, щоб хоча б палець не облизати з тими спеціями. Зробила їм там вермішелі, наварила. Ну, коротше, їсти їм на сьогодні є, тому готувати їсти я сьогодні точно не буду. Стірка в мене вся постірана, тож хочу показати вам, є в Києві багато локацій класних. Ну, є, які я дуже люблю, допустим. І я знаю, що ну, з дітьми прикольно, коли жара, туди поїхати, да і самим прикольно. В общем, я вас запрошую. Поїдемо спочатку на метро Деміївська, покажу першу локацію. А потім поїдемо на метро Кловська. Ні, вибачте, Арсенальна, так. На метро Арсенальна, там теж є крута локація, там їх багато, вони всі цікаві. Запрошую, поїдемо, подивимося, заодно багато похожу, щось скину. Ну, а вечором малому таки все-таки понравився самокат. То вечором попробуємо, якщо остануться сили, не обіцяю, то підемо ще на самокаті з ним поїздимо. Всім гарного дня, гарного відпочинку. На максимум відпочиньте сьогодні, виспіться. Бо вечором хто знає, що буде, а завтра всім на роботу. Погнали зі мною. Заїхали на Деміївку перекусити. І потім підемо на ту локацію, яку я вам казала. А ось чек з нашого гамбургера. Дай я покажу. Бачите? Без огірка, без кетчупу, без гірчиці.
Дай мені телефон.
Не дам я тобі телефон. Ти їси, і ми йдемо дивитися локацію номер один. Ось місце, куди ми зараз підемо. Колись цей завод називали фабрику цю Карла Маркса. Зараз це Рошен. Ну, хто держить Рошен в Україні, всі, мабуть, знають. Не будемо називати. Зараз покажу, що там є цікаве для просто людей. Ось початок цієї локації. Тут є сходи, а з цієї сторони є спуск, якщо з коляскою, з дитинкою. Посеред міста, тут кругом дороги, роз-, розв'язки. Це як маленький куточок раю. Е, ніхто не виганяє, можна вільно гуляти, відпочивати. Ніхто вам не скаже, що ви маєте звідси вийти. Це прикольно, коли є вільний доступ до чогось у простих людей. А не як в нас звикли все за великими заборами, щоб ніхто не бачив і ніхто нічого щоб не знав.
Значить, попереду там велика кругла площадка. До війни там робили каток. Я знаю, він був безкоштовним. Тільки, здається, можна було платити, якщо в тебе нема коньків, за оренду коньків, ковзанків, чи як вони правильно називаються. А сам каток він був безкоштовний. Ось таке воно там здорове кругле місце, перевдягальні. От, завертаємо. Ми бачимо, тут така локація, де можна відпочивати, де можна посидіти під час спеки, в тіні. Є лавочки. Таке воно тут все. Ну, класно. Так приїхати дуже класно.
Куди йдемо?
А за поворотом тут ви побачите теж цікаву річ, якщо вона, звично, сьогодні, звичайно, якщо вона працює.
Куди йдемо?
Ми йдемо, зайчику, показати людям фонтанчики. На цих фонтанчиках в спеку бігають діти, купаються, батьки сидять в тіньочку. Ну, як правило, дітей не виганяють, просто просять, щоб це було не дуже офіційно, щоб не набирали полотенця, покривала, там, ну таке, знаєте, тому що, щоб тут видно, приїжджають всяке начальство з інших країн, чи якісь там працівники, щоб не було такого, що тут уже пляж устроїли. Але я ж кажу, якщо так діти бігають, ніхто їх не виганяє. Ну, вже по звуку, до речі, я вже чую, що все працює, значить, ми сюди приїхали не дарма. Ось ця красота, де бігають діти. Є лавочки такі в тіньочки для батьків. Я не знаю, чи видно, блін, а тому що сонце так шпарить зараз сильно в очі, що я навіть дивлюсь на свій екран і бачу, що він чорного кольору. Ну, отака розвага. Бачите, як діти граються. <laughs> Цікаво, смішно. Так, нам головне не намокнуть, бо я хочу вам ще показати іншу локацію. А тут, до речі, є вхід, ось це через фонтани доріжка, куди жінка пішла, і там магазин. Можна придбати тортик, цукерки, печиво. Ще знаю, тут проводяться, хочуть басейн набрати. Бачите, як хитро придумали. Оп, буде льопать і в басейн набиратися. Ще тут проводять екскурсії, я знаю, по цьому заводу. Але це треба, мабуть, десь на сайт заходити і записуватися заздалегідь. У мене дитина старша, то в школі там вони ходили колись на екскурсію сюди і бачили, як тут все робиться. Я не була, не знаю.
Ну, ось такі справи. Трошки тут побудемо, Мишко побігає, подивиться. Він не дуже воду любить, тому в неї він не залізе. Бачите, тікає. І поїдемо далі на Арсенальний. Ось вже ми на Арсенальний. Оце метро. Ми зайшли за нього позаду. І ось ця прикольна локація. До речі, вечором тут грає музика. Ну, так було в прошлому році, надіюсь, воно працює. І це все світиться різними кольорами і по-різному тече. Дуже прикольно. Ну, а днем, звісно, від жари спасаються, дітки граються. Отак. Тут Макдональдс. І пішли кафешки. Ну і сходимо зараз на ту сторону, там теж дуже багато кафешок. Так що так київляни спасаються від жари. Ну, от вже вийшли з фонтанів, йдемо, п'яна вишня тут є, реберня є. Є львівський шоколад, крамниця. Ну, а основне, де поїсти, це, звичайно, треба перейти на ту сторону. Зараз перейдемо, подивимося, що там. Ось такі кафешечки. І пішла ціла променада цих кафешок, дуже гарно. Можна прогулятися, поїсти гарно, провести свій час. І не бігати по всьому Києву, не шукати е, якесь своє улюблене кафе. Бо я майже впевнена, що тут можна знайти на будь-який смак. Вона йде до самого кінця, там ще трохи завертає, тож я не знаю. Ну, що вам показувати? Я ж не буду кожне кафе заходити дивитися. Тут уже самі будете дивитися. От є Київ Фуд Маркет. Туди заходиш і там дуже багато всякої фастфуд їжі на різний смак. Ну, ось таке. Приїжджайте, дивіться. Все, вже освоїли самокат. Цілий день по квартирі ганяв. Ну, не цілий, поки вдома були. А це вже на вулицю вийшли. Мишко, притормажуй. Учу його, щоб їздив так, щоб я менше бігала. Поїхали. Взяла папу на пробіжку сьогодні. Ну як на пробіжку? За самокатом бігати. А то все я да я. Так що папа бігає, а я собі йду. Зараз зайду в магазин, подивлюсь, що там. Потім підемо на дитячу площадку, малому обіцяла. Такі справи. Гуляємо на площадці.
Помаши ручкою. Мишко. Коротше, не знаю. Переіграла, я думаю, блін, на гречки наїмся на ніч, буду всю ніч пить хотіться, яйце в сухомятку штовхати важко буде. Коротше, пішла по лінівому путі. Купила собі бурячка тертого, готового, заправила олійкою, сіллю і філе одварила курине. Ну, як ще вариться, ну, зараз буду вже. І оцим перекушу. Я вважаю, нормально. Вдень я трохи черешні поїла, пару персиків. Так що такі справи. Завтра зранку буду зважуватись. Побачимо, що там покажуть. До речі, дуже дивно. Зараз жара, я п'ю літрами воду. Я не знаю, мабуть, по п'ять-шість літрів в день. Не потію, в туалет не бігаю. Я не розумію, куди вона дівається, ця вода, і чи це не вплине на мої, на мою вагу. Таке. Все, вечерю готова, буду їсти. Всім смачного і мені теж. Що ж, вже скінчилось шосте число. Хлопчики мої вже лягли всі спать. Ну, старший ще телевізор дивиться. Тому громко не говорю. Поїла, напилась води, не знаю. Дуже сподіваюсь, може, цю ніч поспим без тих тривог. Всім гарного вечора, тихої ночі, спокійної ночі, всім нам виспатися, відпочить. Завтра на роботу. Па-па!